Ну, день пам'яті людей, які захистили нашу вітчизну в 39-му, 45-му році. Тому ми йдемо покласти квіти, вспомнити тих людей. Це офіційне свято, день пам'яті тих людей, які захистили нашу рідну батьківщину.
Цей день для нас означає дуже багато, бо ми стикнулися з війною і ми знаємо, як це було. Ну, напевно, не знаємо, як конкретно в ті часи це було, але зараз це дуже тяжка така ситуація, тяжкі емоції, тому трошки розуміємо. Ми бачили війну, ми бачили прильоти, ми бачили, що таке снаряди, що таке смерть. На жаль, в 24-му році це відбувається. Це неприпустимо. Це дуже важливо пам'ятати не тільки сьогодні, а й весь час, щоб це не повторювалося. Люди повинні розуміти, що війна – це смерть, це горе, і нічого хорошого вона не дасть.
Несмотря на военное положение в нашей стране и лично, как говорится, в городе-герое Одессе, мы пришли сюда, как говорится, вспомнить наших отцов, дедов, которые защищали нашу большую родину. Ну, война застала меня, как говорится, В 1941 году мне было 7 лет уже. Да. Так что я помню хорошо эту войну 41 года и по 45 год. Это действительно Вторая световая война была. Я хотя и был маленьким, но все же таки помню, как эти фашисты вошли в нашу деревню и ходили по квартирам, просили млеко, молоко. И вот помню, к нам зашли в квартиру и просили у мамы яйца, молоко, а у мамы было трое детей. Один такой, второй такой, я самый старший. И вот они, мы стояли так в одну шеренгу, они подошли к нам, каждого пацана за уши подняли к потолку и опустили, и дали нам каждому по этому, ну, шоколадки. Шоколадку дали. Вот это мне запомнилось как раз на всю жизнь.
Сьогодні країна і весь цивілізований світ відзначає 79-ту річницю Дня пам'яті та перемоги над нацистським фашистським режимом у часи Другої світової війни. На жаль, Україна вимушена зустрічати та відзначати третій рік поспіль у стані повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України. Хотів би сказати, що ця дата, 8 травня, це дата, яка наголошує, нагадує про непоправні наслідки війни, про біль, про втрати внаслідок військової агресії часів Другої світової війни і в жодному випадку не свідчить про ті агресивні дії, ті завоювання, які на сьогоднішній день пропагандує країна-агресор у всьому світі. Я вважаю, що цей день він має бути для всіх міжнародних партнерів, для країн-партнерів України днем значущості об'єднання проти держави-агресора, проти тероризму в всьому світі. Особисто для мене він визначає вшанування пам'яті жертв страшної війни, страшного режиму часів Другої світової війни і перемоги над нацизмом.